Новий рік – це час приймати рішення. Зазвичай перед Новим роком ми собі щось вирішуємо, що з Нового року я щось почну робити, або навпаки залишу щось недобре. Е, наш світ на загал е, характерний тим, що людям часто важко визначитись. Інколи люди живуть про, без, без мети, якось буде, день до вечора. Новий рік нам пригадує про плинність часу і закликає зробити рішення, визначити в житті. Звернімось до прикладів Біблії, старозавітніх. Був такий пророк Даниїл. Ми читаємо в книзі пророка Даниїла. Потрапив у полон з Ізраїля в іншу землю. Але, будучи в полоні, біля двору царя приймає рішення разом зі своїми друзями. Я не порушу закону Божого. Я не переступлю Божого закону. І Давид із цим рішенням прожив все своє життя. Від ранньої юності, коли він отак вирішив, вирішив, і до похилих років, переживши три імперії багатьох царів, він вирішив у юності, і навіть на схилі життя, коли перед ним знову постало випробування вірності Богові в молитві або опинитися в ямі з левами, він вибрав вірність Богові в молитві. І Бог за це його благословив. Його поважали кожен, кожен володар імперії, яка наступала, звертався до нього за порадою, бо знали, що на ньому Дух Божий. Або приклад Йосифа. Брати продали в Єгипет. І він перед великими випробуваннями. Був, пишеться, що Йосиф був з Богом. Бог був з Йосифом. І через Йосифа він піднявся з, з, з рову, куди вкинули брати, до другої людини в Єгипту, в Єгипті. Через Йосифа Бог благословив його рід. Через, через, через вибір Йосифа дотриматись Божого закону.
Як раб служив при, в домі багатого начальника. І в якийсь момент той, той господар йому все довірив. Все було в його руках. В якийсь момент дружина господаря спокушає його. Йосип, Йосип відмовляється, хоча за це потрапляє знову в тюрму, але залишається вірним Богу. Час приймати рішення. Новий Завіт. Матвій. Митар. Ісус проходить, кличе, іди за мною. І Матвій приймає рішення. Залишає митницю і йде за Господом. Іван, вказуючи на Ісуса, говорить своїм учням, Андрію, Івану, ось Агнець Божий. Андрій і Іван пішли за Христом, прийняли рішення. Кожен день життя ми стоїмо перед вибором, кому служити, за ким іти. Перед нами дві дороги. Слово Боже каже, ось перед тобою дві дороги. Благословення і прокляття, життя і смерть. Оберімо життя, щоб жити. Перед нами на нас дивиться небо, очікуючи нашої відповіді. І на нас дивиться пекло, теж очікуючи нашої відповіді. І рішення за нами. Щоби нам відкрити небо, Бог приходить в цей світ. Усе для нас Він зробив. дев'яносто дев'ять відсотків для нашого спасіння зроблено Богом. Один відсоток. Це наше рішення покаятись означає покин... повернутися спиною до гріха, повірити в Божу любов, жити в цій, жити в Божій любові, в спільноті Христової Церкви, новим життям. Це те, що за нас ніхто не зробить. Сьогодні молю доброго Бога, щоб кожен із нас прийняв оце рішення. Нехай інші чинять, як хочуть, а ми будемо служити Богові. Так колись перед збором народу сказав Ісус Навин: ви вирішуйте, кому служити, а я і мій дім будемо служити Богу. Скажімо це в своєму серці. Нехай інші йдуть, куди хочуть, на своїх дорогах життя. А ми і наші родини будемо служити Богові. Нехай це святе рішення сьогодні супроводить нас на початку нового року і на всіх стежках і дорогах нашого життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.